Привіт! Приїхав на риболовлю по обіді вже після роботи. Зараз буду закидатись на поплавочок. Мінімалістично все. Поплавочок, мінімум прикормки, мінімум наживки. Буду пробувати ловити, що вийде з цього. Дивіться. Хочеться попросити вас підписатися і поставити лайк. Друзі, тільки заради вас я їжджу сюди, показую вам, що я знаю, що я вмію, що я ловлю, щоб ви собі сіли за столом, може, чи десь на ліжечку прилягли, подивились, як не маєте змоги, відпочили разом зі мною. Мені дуже приємно, а вам не тяжко. Один із моментів, чому я люблю риболовлю на поплавок, це за мінімалістичність. Ти собі розмотав удочку, розклав, виміряв глибину, закинув. Все, сидиш, кайфуєш. З попередньої рибалочки у мене лишилась кукурузка. Ну, така кукурузка. Звичайна кукуруза лишилась, я її заморозив. І сьогодні взяв знову на рибалочку. Отак ось наживляюсь. І у воду. Ух! Коропи. Оп. Прикормка в мене сьогодні мінімум, це преміум серія Інтеркріль, короп, полуниця, банан, крильова олія, звичайно, і такий ароматизатор полуниця. Солодка прикормка на літо буде саме то, я думаю. Замішую по мінімуму. Мінімум прикормочки. Ось такий для фідера це зазвичай я беру, але сьогодні вирішив додати ще отакий ароматизатор.
Ах, смакота буде. І, звичайно, куди ж без інтеркрилевої олії? Інтеркриль, кріо-олія. Є. Швиденько це все замішуємо і докормлюємо. Опа. О, божечки, щось маленьке таке. Перша риба. Ось така плотва. Маленька. Але ну хоч щось клює. Трохи слабо, не впевнено і щось дуже маленьке. Зараз, думаю, чуть-чуть перейду далі від камиша, перейду там далі на трохи чистіший берег, і там є яма, я знаю. Там трохи глибше. Зараз спробую там. Підкормлюсь і перейду туди. Різка покльовочка. Я думаю, що це короп. Невеликий короп. А може й великий. Бо не дається взагалі. Ой-ой-ой. Ой, бляха, як давить же ж він. Ой-ой-ой. Аби мені не обірвав. Там поводочок 0,20 стоїть.
Nie daj mu tam uciekać, bo on tam się zahaczy.
Ух. <laughs>
Ładny.
Ладно, ладно.
Musisz powietrza dać, żeby łyknął powietrza, to nie wyjdzie.
Я wiem, wiem, wiem. Йо-майо, не втягни туди. Камиші, не зачепи мені. Ух, ху-ху-ху-ху. Оце боротьба. Неочікувана. Риба яка неочікувана. Тільки підсаку беру в руки, і він одразу. Ой-ой-ой-ой-ой. Ні. Бляха, не дається. Іди сюди. Іди сюди. Єсть. Він наш. Наш. У-у-у. На поплавочок як вам? У-у-у. На поплавочок як вам? Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. О. Стой, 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 стой. Стой, стой, стой. О, стой. Не?
No a zdjęcie, a ty go kamerujesz?
Так. Скільки він нас заважить? 4. Ну, давай. Єсть. Короче.
To 4 kilo, co?
4, ну.
No tak wygląda.
Фух, але ладний. Стой, уж ідеш, ідеш. Опа. 4 кілограмчики. І єсть. Фух. 400 мінус, там, не знаю, 500-600 грам підсака важа, то виходить, ну, 3,5 кілограми. Короп на поводочок 0,20. Хлопці і дівчата, 0,20 поводочок. Ну, тут дуже приємно. Дуже, дуже, дуже приємно. Короп невеликий, але, ну, Завдяки тому, що тоненький повідочок, ну це просто, це такий кайф, ну кайф. Я не знаю, як це передати. Ну супер. Закидаю знову. Друзі, завжди подобалось, як клює короп і окунь. У них доволі схоже клювання на поплавок. Хопив і нема поплавка. Засікаєш, або є, або нема. Ну, давай. Покажи обличчя. Оп. Ну, покаж, покаж. Оп. І ще. Добре. Давай туди. Давай. Давай. Єсть. Фух. Стій, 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 блін. Стій. Курче. Та стой. Такий карп. Знаю, 2 кілограма, може чуть більше. А може й нема. Ні, ну, під трьошку, трьошка. Другий карп є, але <laughs> що він мені зробив? Ось такі справи. Фух. Такий самий десь короп, ну, він 4 кілограма максимум.
Але туди, отак то це робиться, так. До речі, хочу порекомендувати такі грузики. Китайські, можна замовити. Зараз покажу. Кожен грузик має грамовку, написано. І всередині трубочка. Просто ставите на жилку свою і глушите резинкою. І все, плаваючий грузик, просто глушите резинкою і супер. Мені дуже подобається, класно. Грамовка відповідає так, як вона є. Так що все супер.